Привіт, народ! Вечір, сонце заходить. Якраз на дворі такий тінячок гарний. Сьогодні трактор чекає запчастин. А я щось крутився, крутився по дворі, то туди подзвонив, то сюди подзвонив. Вот. І вчепився до МТшки. Ну, бензину не було. Поїхав тільки що на заправку купити бензин. Поліцаї сіли на хвоста. Давно вже мене поліцаї не спиняли. От, вчепилися, що нібито поворот в Форді не робить. Слава Богу, я буквально три дні назад все по, все, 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 все підключав. Вот. Показую їм, все робить, все включається. Ну, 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 там в мене фонарик побитий. Ну, фонара заміняйте. Чуєте, кажуть, прямо на Воговській заправці кажуть, е, ото як два рази е, зловлять і напишуть за такий побитий фонар, то права заберуть. Кажу, слухайте, то що ж, закони чи правила помінялися? Ну да, кажу, добре, а якщо вже за п'янку, то що, розстріл? Ну там посміялися. Коротше, мене відпустили без ніяких. Але при мені ще цапанули там, якщо з нас з Воговської заправки виїжджати на Дубно, там сплошна. І хто не знає, чи хто там неуважний, і вони там і пасуться. Вот. Оприскувач стоїть. Був нормальний робочий оприскувач, але якось хлопці розгружали. Я не проконтролював, зайшов до хати, добре, що хоч цілі пооставалися. Коротше, він їм впав з прицепа і трошки там побилося дещо. Треба зайнятися ним теж. Може, будемо пирскати гречку, побачимо. От. Касіки, шмасіки стоять, лежать, чекають свої черги. О. Трактор чекає. Я не знаю, з чим порівняти в тракторі колінвал. З людиною маю на увазі. Певно, як з мужика та штука, так в тракторі колінвал. Якщо хреновий колінвал, то, то хреново оре. Вот. До тих ще руки не дійшли. Колись о, цього касіка ще на початку літа я почав крутити. Ну, колись. А оце сьогодні з тією МТшкою. Оце, хто бачить попереднє відео, вона приїхала до нас по обміну з Теребовлі за молотарку. Там трошки дядько доплативши нам. Казав дядько, що вона рік назад заводилася, їхала. Ну, похоже, не збрехав. Я от сьогодні посидів, так почистив контакти, поміняв свічки, почистив карбюратори трошки, трошки так, бо лінився знімати повністю. А так на мотоциклі слегка потивосав. От. Ну, тут є болячки, видно, дядько згубив ключа і він підключився напряму, панелька відламана. Ото чепуха. Ну як чепуха? Поміняти панельку, то тут треба намучитись. Побачу, може її перевару по берегу, побачимо. Але мотоцикл В рідній красці. Бачите, цировочки ще збереглися. Його, напевне, то його рідний пробіг двадцять одна тисяча триста. Ну що, зараз попробую знову завести. Я вже ото заводив, поїхав, докупив бензину, доляв масло в мотор трошки. Бо було менше уровня. От. Що там сказати? Що там сказати? Зарядки нема, але то, напевне, того релюшко вже окислило. О, а що то воно так? Подивимося. О, капає бензин з того карбюратора. Зараза, голка вже не тримає. Треба буде ще того карбюратора розбирати. Того, того я розібрав, то там розлізлася та резиночка, що на голці. А той ще тримав, але постояв, подумав і вирішив пустити гад. О, чуєте? О, що цапанули? Тіра, тіра цапанули мінти. Бо вона, <laughs> то для них джекпот. <laughs> Ну що зробиш? Хто на що вчився? О, попробую завести зараз його, що він скаже. От, так, тут включив, тут включив. Кранік відкритий. Попробую без підсасування. Ой, та що таке? Ага. Значить, треба підсосати. Е, що ти там? Довго думає. Ох, потекло. Тут потекло, а там тече без мене. А ну. Так, я вроді все повключав. А чого? Тут все на місці. А ну. Чого випендрюєшся? О, старий град. Щось типа хоче їхати.
Е, Зарядки нема. До зарядки ще подивлюся. О, затрем його трошки. Панельку підшаламаним. Замок зажигання. Думаю, що певне треба тросики змастити. Не хочуть вертатися самі. А ні. О. Да. Тросики треба буде познімати, змастити газові і їх розправити, то вони там о, дуже погано там коло циліндра прогріваються. Ну, отаке о чудо діло. Дніпр одинадцять. Дніпро одинадцять. Во, який Дніпр, Дніпро. Так, народ, всім папа. Ще трошки покручу гайки. От, щось може у нього ще побачу. Радує, коли робота виходить. Отак покрутив, а воно завелося. А буває, часом збиваєш цілий тиждень пальці, воно зараза не хоче і не хоче, і не знає, що йому хочеться. І хочеться, знаєте, що, взяти сокиру і добрий приклип. Ну, коротше, по ньому. Часом буває, так і роблю. Жалко тільки, що зараз металом дуже дешевий. <laughs> Все, народ, всім па-па. Дивіться, сонечко заходить в Кременці. Вон там за горою видно, там де той стовп. О, разом з стовпом телевізійна вишка, в тому районі трамплін приблизно. І так сонечко туди на жолоби. В жолобах що ще сонце світить повним ходом, а у нас же вечір. Тут в долинці. В долинці вже вечір. Все, папа. До завтра. Сьогодні я вже вам, певне, хіба може яку ще байку придумаю про скарби побачу. Всім па-па.